Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Touran. Автомобіль у нас у білому кольорі дві тисячі дев'ятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає сірий текстильний салон, електросклопідйомники, у нас тут електрорегулювання дзеркал з підігрівом, мультикермо, датчик світла та дощу. Пробіг у автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. Сидіння насправді досить хорошому збереженому стані, є бокова підтримка, також у нас тут автоматична коробка Д С Г, система мультимедії, відповідно, та двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Сидіння у нас попереду регулюється механічно, позаду у нас столики для заднього ряду, сидіння заднього ряду також в досить хорошому та збереженому стані, електросклопідйомники позаду також. Та велике вмістке багажне відділення. У нас також присутній фаркоп та парктроніки задні. Автомобіль двісті кілометрів тому перейшов Т О, замінили Г Р М, замінили мастило, п'ятнадцять тисяч тому замінили масло в коробці. Є сліди експлуатації та корозія, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.